Напередодні ключових матчів збірної України у відборі на чемпіонат світу Сергію Реброву доведеться вирішити важливу задачу. Чи варто пожертвувати матчем проти Франції заради успіху у грі з Ісландією? Сьогодні будемо розбиратися у цьому питанні. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України». Ну що ж, тиждень національної збірної. У четвер та неділю наша команда проведе матчі, які фактично можуть визначити, напевно, долю цілого покоління, тому що потрапити на чемпіонат світу з футболу – це подія дуже непересічна, а як для нашого футболу, то трапляється вона, ну, як показує історія, раз на двадцять років, так, дві тисячі шостий був останній раз, і от зараз дві тисячі двадцять шостий – це той рік, коли ми знову можемо потрапити на мундіаль. Але для цього потрібно команді Реброва, можливо, не стільки у грі з Францією здобути результат, скільки, звичайно, у матчі проти команди Ісландії. Сьогодні саме про ці два поєдинки ми будемо доволі детально говорити. Тож, ми зараз розпочнемо, а ви ж підтримайте, будь ласка, наш проект та підпишіться на канал. Дякую, погнали! Ну і давайте розпочнемо з матчу проти команди Франції. Наша збірна вже у Парижі і там розпочинає підготовку до гри із командою Дешама. Отож, напередодні у понеділок наша збірна добралася до столиці Франції. Зокрема, представники чемпіонату України їхали до Польщі, а вже звідти літаком до Парижу. На місці до них почали долучатися легіонери, і першим прибув до розташування команди Георгій Судаков. Протягом дня до команди долучилися й інші гравці, які виступають у різних європейських чемпіонатах. Втім, серед них вже офіційно не буде Артема Довбика, і про це напередодні сповістила прес-служба нашої асоціації. Що цікаво, іншого нападника Сергій Ребров вирішив не залучати, тож до гри з Францією та Ісландією ми підходимо, маючи у розпорядженні лише Ваната і Яремчука. Ну і тут хочемо надати слово вам та попросити написати свою думку, чи потрібно було б довикликати якогось третього форварда, можливо, Гайдучика або того ж таки Будківського. У вівторок наша збірна проведе тренування, а вже у середу відбудуться традиційні передматчеві активності. Стартовий свисток прозвучить о двадцять першій сорок п'ять у четвер. Ну і напередодні визначився арбітр, який гру між Францією та Україною буде судити. Це словенець Славко Вінчич. За систему ВАР відповідатимуть німці Бастіан Данкерт та Бенджамін Брандт. Ну і так, це саме той Славко Вінчич, якого ви маєте пам'ятати за матчем між Динамо і Генгамом, коли дві червоні картки перед собою побачили Ярмоленко та Беланда, а столичний клуб у Франції програв один два. Сподіваємося, що подібних ситуацій у четвер з нашої сторони не відбудеться і дограє команда Реброва у повному складі. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
Ну а далі давайте розвинемо таку тему, яка зараз побутує загалом в інфопросторі, оскільки, ну, тверезо оцінюючи ситуацію, сподіватися на перемогу у матчі з французами нам навряд чи доведеться. Я думаю, ми розуміємо, який там розклад сили, що таке збірна Франції, навіть при усіх своїх кадрових проблемах там все одно запас просто шалений. Так от, все частіше лунає думка про те, що, власне, матчем із Лебльо можна спокійно пожертвувати заради того, аби і фізично зберегти гравців краще, і ми знаємо, що там дуже багато футболістів під загрозою дискваліфікації, травми різноманітні е, теж ніхто не виключає. Тож, чи потрібно, скажімо так, випустити не основу на матч проти Франції? Давайте почуємо, що про це кажуть наші футбольні експерти. Наразі ми зібрали для вас думки наших вітчизняних футбольних спеціалістів і що ж вони думають про майбутній матч із французами. Зокрема, Ігор Циганик каже наступне.
Склад спрогнозувати буде важко. Якщо ми поставимо найсильніший склад на Францію і програємо, а за три дні нам грати ключовий матч з Ісландією, велика ймовірність, що нам потрібно буде обов'язково здобувати перемогу. Тож чи є сенс виставляти найсильніший склад на Францію? Це зараз велика дилема. Ми не повинні думати, що можемо перемогти французів на виїзді. Це, звісно, може статись, але доволі реально. Знаючи Реброва, я думаю, що він тримає в голові матч проти Ісландії. Тож я думаю, що на Францію вийде комбінований склад, більш захисний варіант, щоб комусь дати відпочити, комусь дати ігрову практику. Основний склад вже гратиме з Ісландією.
У свою чергу, Віктор Вацко в ефірі своєї програми висловив наступну думку.
Можливо, варто мислити більш стратегічно, можливо, пожертвувати грою проти французів в угоду кращої підготовки до Ісландії. Загалом, я очікую, що збірна України займе друге місце і вийде у плей-офф. Я не живу ілюзіями того, що ми можемо обіграти Францію. Так, у них багато кадрових втрат, але вибір гравців там просто шалений. Нічия в Парижі була б для нас топовим варіантом, адже це дасть нам можливість для маневру у другому матчі. І зачепитись за цей варіант. Можливо. Інше питання – якою ціною, якими зусиллями і якими фізичними затратами. Ми розуміємо, що ключовим буде саме другий матч, а в других матчах ми зазвичай граємо слабше, не витримуючи навантаження.
Ну і тут знову запитаємо вашої думки, враховуючи об'єктивні реалії. Справді сподіватися на перемогу у грі з французами нам навряд чи доводиться, тож чи було би раціонально задіяти у цій грі не основний склад для того, аби підійти в оптимальній формі до вирішального матчу у неділю? Залишайте свої думки у коментарі.
Ну а наостанок цього випуску повернемося в одинадцятий тур чемпіонату України, коли Шахтар на арені Львів приймав Динамо. Адже нещодавно засідав контрольно-дисциплінарний комітет уаф і на фоні цієї гри прийняв декілька доволі серйозних рішень, зокрема оштрафувавши і Динамо, і Шахтар на доволі кругленькі суми. Так, донецький клуб змушений сплатити п'ятдесят дві з половиною тисячі гривень штрафу за використання уболівальниками піротехнічних засобів і ще п'ятнадцять тисяч клуб заплатить за перевищення максимально допустимої кількості глядачів на стадіоні. Відзначимо, що за даними У П Л на матчі «Шахтар-Динамо» були присутні чотири тисячі двісті уболівальників. Ще більш серйозні санкції наклали на «Динамо», яке отримало штраф у вісімдесят п'ять тисяч за повторне використання вболівальниками піротехніки, ще двадцять п'ять тисяч за кидання фанатами київського клубу цієї ж піротехніки під час матчу і сімдесят тисяч вони заплатять за повторні скандування нецензурного та образливого характеру на адресу головного арбітра. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Вже у четвер нагадуємо матч збірних України та Франції. В коментах можете залишити свій прогноз на цю гру після матчу у четвер або там вже в п'ятницю. Будемо звірятися, дізнаватися, хто ж кращий прогнозист. Ну і не забудьте підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося, то натисніть, будь ласка, на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.